Опанував професію сапера, хоча в цивільному житті був машиністом ескаватора та обробляв деревину. Олександр Заголдний добровольцем вступив до війська у перші дні повномасштабного вторгнення. За час служби був у найгарячіших точках фронту – Донецький та Бахмутський напрямки. Разом з побратимами розміновував деокуповану Херсонщину. Товариші кажуть, Олександр був відповідальним, чесним та цілеспрямованим.
І з червня двадцять другого року ми виконували різні завдання, зокрема Бахмутський напрямок, Лисичанськ, Херсон. На жаль, в Херсоні так стало, що Олександр загинув. Згадуємо Олександра як надійного друга, дійсно професіонала цієї справи. І він вчинив як справжній патріот, як справжній чоловік. Коли небезпека виникла для країни, він взяв до рук зброю і з гідністю захищав свою країну, на жаль, віддавши найдорожче, що є, своє життя. Ми його будемо пам'ятати завжди. Як говориться, герої не вмирають, вони вічно живуть в наших серцях.
На останнє бойове завдання Олександр вирушив двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року на Херсонщині. З того моменту захисник був у списках зниклих безвісти. На жаль, очікування дива матері були марними. За допомогою тесту Д Н К вдалося ідентифікувати тіло її сина. Вічний спокій Олександр знайшов у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї слави.